Я вважаю, що зараз у спеціаліста повинна мінімум дві тисячі доларів зарплата бути. Хто буде йти в армію на якийсь там які, якимось спеціалістом на зарплату там двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень? Ну, я би не пішов. У тебе, тобто, все моє життя, я з вісімнадцяти років в підрозділі військовому, в елітному. І все моє життя у десять років в мене немає жодного дня стабільності. Я не розумію, що в мене буде завтра. У мене, якщо є два дня просто, я знаю, що мені не, не телефонують, я вже сплю добре. Розумієте? І все моє життя, оцих десять років в армії за там мізерну зарплату двадцять тисяч гривень, офіціанти в Києві, я впевнений, на той час заробляли більше. Я був вдома всі дві відпустки в рік. Все, весь інший час я або тренувався, або був на полігонах, або був на бойових. Тобто отак проходить моє життя. І кому потрібна ця собача жизнь за такі гроші, я навіть не знаю. Ну, залишиться мінімум ідейних. Так буде озброєння, але легше від цього не стане. Ну, це моя думка.
А,
Нам потрібна нормальна зарплатня, не бойова, там сто тисяч, а зарплатня для військового, для спеціаліста, щоб він хотів прийти до цієї армії, тренуватись, навчатись і тому подібне.
а яка нормальна зарплатня, ти вважаєш?
Я не знаю. Я вважаю, що зараз у спеціаліста повинна мінімум дві тисячі доларів зарплата бути. Мінімум. У спеціаліста, не на бойових. У звичайного піхотинця, піхотинця, солдата, ну хоча б там тридцять п'ять сорок.